Я думаю, що багато з наших глядачів захотіли б більш детальніше дізнатися і про ваші пропозиції, і про вас взагалі, бо це такий у вас бізнес дуже емоційний, мені здається, і, і з такою сильною соціальною компонентою, де можна з вами контактувати, де можна читати про те, що ви робите, бо мені здається, це така штука, до неї треба дозріти, такий бізнес з, з великим особистим залученням. Де, де краще за вами слідкувати?
Майже всі мої партнери певний час за мною слідкують в Інстаграм. Я активно показую діяльність нашої мережі, свій підхід до цієї роботи, тому можна сміло підписуватися і багато чого для себе корисного побачити, почитати, зрозуміти. Є інстаграми усіх наших мудриків, наших партнерів-власниць, тобто це все також цікаво потенційним партнерам побачити, зрозуміти. Також я два роки тому я написала книжку, де описала якраз шлях від домогосподарки до власного бізнесу, щоб тих жінок, які бояться, які, можливо, думають, що недостатньо знають чи недостатньо вміють, щоб їх надихнути, що людина, в принципі, без досвіду може, а особливо зараз з допомогою франчайзингової нашої команди, швидко запустити бізнес і стати вже підприємницею. От. А усім глядачам, хто нас слухав і кому цікаво дізнатися про франчайзинг, підписуйтеся в телеграм-групу, заходьте, де я і моя команда, і партнери Мудрика будуть відповідати на усі ваші запитання для того, щоб дати таку більш загальну картину, детальну картину, як ми працюємо.
Ну і ми сьогодні залишили за кадром мільйон питань, які стосуються там юридично, як це все оформлюється, стосуються ваших фінансових показників, можливо, хтось захоче там усереднити їх.
Так, ми відкрито можемо показувати, по-перше, таблиці діючих центрів, по-друге, ми безкоштовно прораховуємо бюджет конкретно під ваше місто, під ваше приміщення, під ваші особливості. Тобто консультація така глибока може бути з усіма прорахунками.
Інвестиції жінок у людський капітал, у дітей своїх та чужих, у розвиток нації. І одночасно інвестиції чоловіків у реалізованість, зайнятість і щастя своїх жінок. Якщо такий формат інвестицій вам цікавий і ви хочете дізнатися більше, доєднуйтесь за посиланням до нашої закритої телеграм-групи. Ми додамо туди ключових представників як управляючої компанії, так і самих франчайзі, і ви зможете задати ті питання, які хвилюють саме вас, Вникнути більш глибоко в деталі, подивитися на фінансову складову, юридичну і зрозуміти для себе, чи потрібні такі інвестиції саме вам. Адже такі рішення у нас на каналі приймаєте виключно ви. Ну а поки ви не вирішили, то лайк, підписка, дзвіночок і найголовніше, пишіть в коментарі, які теми вас хвилюють і якої інформації ви вважаєте не діставало цьому ролику. На все добре, па-па!